Українці, схаменіться, досить вже чекати, бо плюндрують землю нашу московські солдати. А якби ж ми, українці, згуртувались міцно, то було б всім воріженькам в Україні тісно.
Дорогі побратими, я хотів би подякувати кожному з нас, хто сьогодні, і не тільки сьогодні, пам'ятає наших героїв. Насправді я дякую за добрі слова пану Роману, але його сподвижницька праця кожного з вас, кожного патріота зламала найголовніше, зламала комуністичне ярмо в цій державі. І сьогодні, стоячи біля цієї могили Василя Чучупаки, я думаю, кожен з нас впевнений в тому, що його подвиг не забутий і не був марний. Тому що всі прапори, які тут сьогодні, кожне серце українця, яке нас чує і буде чути, це їхня заслуга. І саме завдяки таким героям і народному супротиву не могли більшовики переламати владу. Я переконаний, що сьогодні енергія цього місця, енергія кожного з нас може говорити про саме головне, про наше майбутнє. І новітня окупація, хто б її не напланував на десятки років собі, новітня окупація з Москви, з інших боків, не є нашою владою, не є нашим майбутнім і не є майбутнім наших дітей.
Можливо, хтось запитує, для чого нам Холодний Яр? Для чого нам Берестечко? Для чого нам Крути? Адже, по суті, це в якійсь мірі наші поразки. І хтось думає, чого величать їх. На мій погляд, є декілька причин. По-перше, це не наша поразка. Це не поразка взагалі. Це був наш бій за нашу незалежність, як в дев'яностих роках. Ми багато заплатили за те, щоб бути суверенною державою. Тому це місце нашої звитяги.